Бойова активність російських окупаційних військ на українському Донбасі продовжується, проте ситуація контрольована. З початку доби в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано 27 ворожих обстрілів позицій наших військ. На Донецькому напрямку із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів окупанти відкривали вогонь по наших позиціях в Авдіївці. Також міномети калібру 120 мм противник застосував у Новоселівці другій. По наших укріпленнях в Опитному загарбники стріляли із 82-мм мінометів, а в Луганському, Верхньоторецькому та Зайцевому з гранатометів різних систем. На Маріупольському напрямку ворог із 82-мм мінометів бив по опорних пунктах сил АТО в Красногорівці, з гранатометів вів вогонь по Новотроїцькому і Талаківці, великокаліберні кулемети задіяв у Гнутовому, а стрілецьку зброю в Широкиному та Водяному. На Луганщині окупанти обстріляли з великокаліберних кулеметів селище Лопаскіне та вели хаотичний вогонь по українських позиціях біля Новозванівки.